Сьогодні ми з вами, друзі, подивимося на недорогу новинку від компанії SanRenMu. Моделька називається А сто шістдесят дев'ять. Ось такі от коробки ніж приходить. В принципі, як на подарунок для недорогого ножика дуже і дуже непогано все. Ось такий малиш, його вага всього вісімдесят грамів, він відкривається у нас двома руками. Замок у нас тут slip joint, тобто така от пружина. Ну, тут опа, давить на клинок, відкривається, закривається. Дуже все просто, але прикольно. І саме прикольне, що ви бачите, тут у нас інтегральний лайнер іде. Тут у нас цільна пластина, яка завернена, завернута таким от образом, бачите, без жодних е, тут прикручувань, соєдинень і так далі. І тут у нас вже стоїть по спинці така пластина, яка служить у нас замком. Прикольно, прикольно. Для недорогого ножика коштує він менше десяти доларів. Дуже і дуже добре зроблено. Тут у нас, ну я не знаю, як це сказати, для тімляка, але більше це, мабуть, колечко для ключів. Тобто він ізначально йде як брелок-наключник, так, але він ну, не, ну, не маленький. Я думаю, він буде гораздо менший. Я думав, що клиночок у нього буде там сантиметрів чотири, ну максимум п'ять, він буде там повністю розмір його ось такий, але він дуже немаленький. У нього довжина клинка цілих сімдесят чотири міліметри. Такий повноцінний е, складник. Там яблучко підрізати, що-то взяти з собою, там що-то відрізати, все буде дуже добре виходити. І прикольно тим, що він дуже тоненький. Бачите, тонюсінький, тонюсінький. Ну, якщо порівняти з ручкою, да, то, як ви бачите, по ширині він чуть-чуть ширший за ручки, а по товщині він як одна треть ручки. По обуху у нього товщина два і шість міліметрів, фасочки сняті, по якості тут все дуже добре зроблено. Фініш клинка сатін, прямі спуски і зведення, друзі, тут у нас нуль три. Красивий ножик, сталь чотириста двадцята у нього йде. По ручці у нас тут Black Wash іде. Галтовочка така і всередині, і снаружи. І всередині, як ви бачите, у нас серійний номер, який можна пробити на оригінальність. Шайби, скоріш за все, в осьовому, тому що ну, закривання, відкривання таке тугеньке, але з щелчком.
Ось такий ось недорогий, прикольний на літо, на брілок, в сумку кинути, в карман кинути. Він зовсім ніякої товщини не має. Прикольний ножичок, зручненький такий. Ну, не знаю, мені по кайфу. Закрили отак от. Тонюсінький, тонюсінький дуже.